Так, отакий от оприскувач, саморобний, самоходний, зібраний на базі Т16 з об'ємом бака 1,3 куба, захватом 15, а на днях буде вже 17 метрів, але не суть. Значить, я думаю, для тих, хто працював з цим апаратом, не буде секретом, що кабіна в нього ані трошки не герметична. По суті, це трубчатий каркас, на нього навішені панелі, все там в сумасшедших просто зазорах, ніяких ущільнювачів. А для оприскувача це, ну, досить важливо. Ну, вірніше, не для самого оприскувача, а для того, хто оприскує. І тому для часткового вирішення цієї проблеми я встановив вугільний фільтр. Можна зверху над кабіною бачити ось повітрозабірник, це 50-та труба. Забирає повітря, ззаду там заходить труба в салон і проганяє через фільтр. Окрім цього, кабіна, звісно, там по максимуму була ущільнена. Тут невеличкі отвори, типу ось таких от засиліконені. Ті, що побільше, заткнуті поролоном. Де-не-де там наклеєна віброізоляція, щоб заткнути зайві отвори. Ось тут ковролін, знизу повністю все в коврові. Резинові такі коврики додатково. Значить, на дверях ущільнювачі, бо з заводу тут, ну, немає нічого. Вона, по суті, просто захищає від дощу, і то не дуже добре, бо <laughs> прямо з передніх колес вода, коли їдеш по калюжах, просто залітає через двері в салон. Але не суть. Ну, звісно, над цим треба ще працювати, над ущільненням, але вже однозначно стало краще. Ось сам фільтр. Він досить великого об'єму, десь по розміру, ну, може, як 8-літрове відро. Ось тут я варив трубу, на яку чітко підходить 50-ка. Забирає повітря, проганяє через вуголь, там всередині дві таких сітчатих труби, між ними напресоване активоване вугілля, десь товщиною сантиметрів 3 повністю через всю банку. І ось це через це активоване вугілля проходить повітря. Зверху вентилятор, точно не пам'ятаю, з чого він. Здається, з пічки з газона. Так, з газона. І, ну, корпус надрукований на 3D принтері. Один воздуховод направлений в центр кабіни, інший піднімається вгору і дує в район голови. Фільтр цей коштував десь в районі 2000 гривень з доставкою. Можна, звісно, знайти дешевше, якщо це буде не розборний. Але я взяв розборний, тобто тут знімається кришка, можна висипати вугілля і запресувати нове. Тобто там раз-два на сезон, я думаю, не буде проблемою його замінити і дихати знову свіженьким повітрям. То, тим більше, що саме вугілля, воно не таке вже й дороге. Там, можливо, одна заправка вийде там гривень 500-700, ну, щоб замінити це вугілля.
Не скажу точно, наскільки він ефективний, ну, на сьогоднішній день, наскільки він ефективно відпрацьовує хімпрепарати, ну, бо якби в польових умовах це ніяк не виміряти. Але точно, що можу сказати. Сьогодні я приїхав дуже рано в поле, десь о 6 годині, ну, для когось, може, це вже пізно. <laughs> Але був повний штіль і десь недалеко запалили сміття, і все поле було трішки в димці, в такому в диму. Я приїхав, значить, відпрацював повністю всю бочку, запаху диму ніякого не було, аж поки я не вийшов на дозаправку. І потім я зрозумів, що досить неприємний стоїть в полі запах. При цьому в кабіні його не чути. Тобто, не дивлячись на те, що повітря забирається з вулиці, запах диму повністю відфільтровується ось цим вугільним фільтром. Так що я думаю, що частково хімію він однозначно фільтрує. Але, ну, на всякий випадок я все рівно використовую тремовську маску із хорошими фільтрами. Там теж і вуголь присутній, ще деякі. Які тут фільтри. І отакий ось апаратик.